Добрий день, любі малята! Сьогодні бабуся Одарка запрошує всіх нас до себе в гості в село на пташиний двір. Погляньте, скільки птахів живе у бабусі в селі. Її онука Оленка щоранку їх годує та піклується про них. Адже ці птахи не можуть жити без людини. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть замерзнути. Тому вони живуть поруч із людиною. Їх будиночок – це курник. Ці всі птахи називаються домашніми або свійськими птахами. Давайте розглянемо, які домашні птахи живуть у бабусі. Це курка. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Що дає курка людям? Яку користь приносить? Так, кури несуть яйця, які так ви любите їсти. Яйця дуже смачні та корисні. А як говорить курка? Курка кокоче або кудахче. А це хто, ви впізнали? Це півник. Встає на зорі, співає у дворі. У півника довга шия, великий, яскравий, гарний хвіст, червоний гребінець та борідка. Він прокидається рано вранці, маше крилами та будить своєю піснею усіх навколо. А яку ж пісню співає півник? Послухайте. Так, півник співає кукаріку. Мама курка, тато півник. А хто ж у них маля? Так, це курча. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадались? Це курчата. Курчата маленькі, пухнасті, жовті, схожі на маленькі круглі клубочки. Вони бігають навколо мами курки та ховаються під нею у разі небезпеки. А як пищать курчата, послухайте.
А це хто, ви знаєте? Це качка. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Найчастіше домашні качки білі або можуть бути коричневі. Лапки у них з перетинками, щоб добре плавати, а дзьоб схожий на лопатку. А як говорять качки? Так, вони крякають. А це гусь. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, засичить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Гуси бувають білі або сірі. Це великі птахи з довгою шиєю, червоним дзьобом і червоними лапками з перетинками. Гуси, як і качки, люблять воду і добре плавають. Як говорять гуси? Послухайте. Гуси гелгочуть, а ще гусь може щипнути дзьобом, тому треба бути обережним. А це індик. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булди. З півнем свариться індик. Індик – це дуже великий птах. На голові має такі нарости біля дзьоба. Хвіст великий і може розкриватися, як віяло. Послухайте звуки, які видає індик. Усі домашні птахи полюбляють їсти траву та зернята. А звідки беруться дитинчата птахів? Давайте розглянемо на прикладі курки. Курка несе яйця, сидить на них, зігріває. І згодом з яєць вилупляються маленькі курчата. Тобто усі домашні птахи вилупляються з яєць. А ще основна відмінність усіх птахів, що їх тіло вкрите пір'ям, і всі птахи мають крила і вміють літати.
А зараз, діти, пограємо з вами у гру «Яка пташка зайва?». Давайте розглянемо. Курка, качка, ластівка. Подумайте, будь ласка, діти, яка пташка тут зайва? Зайва ластівка, тому що це дика пташка, а курка і качка – це домашні птахи. А тут курка, орел, чапля. Хто тут зайвий? Зайва курка. Чому? Тому що курка – це домашня пташка, а орел і чапля – це дикі птахи. Отже, сьогодні ми познайомилися з птахами, які живуть на подвір'ї у бабусі. Як називаються одним словом ці всі птахи? Домашні. Яких домашніх птахів ви запам'ятали? Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!